Доброго дня, мої шановні глядачі, слухачі. З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі, перегляди і е, за вашу увагу. Давайте подивимось з вами події в Україні в лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Які події в Україні відбудуться протягом лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року в контексті тої ситуації, яка наразі, на жаль, панує в Україні, в контексті дій військових, як в політичному плані, в економі-, в економічному плані, ну і з точки зору активності ворога. Так, дивимось, перша подія, давайте. Якийсь, знаєте, може відбутися якась новий, новий, нова енергія, новий крок, новий поштовх, новий імпульс для того, щоб вирішити якесь питання. Але це питання, знаєте, воно довго затягувалося. Воно довго затягувалося, але зараз внаслідок того або комусь урвався терпець, або якісь події можуть зумовити е, ситуацію нестачі часу, і в цей, в цей обмаль часу нам необхідно вирішити якусь проблему. Ось так. Тобто якась проблема, яка дуже довго затягувалася, вона нарешті буде зроблений поштовх і вирішення її, на, на шляху до вирішення її. Е, знаєте, це стосується на дні колоди карта Сімка мечів, це карта лицемірства, обману, крадіїв. Е, давайте будемо дивитися, про що це, про що це йдеться мова. Про що йдеться мова? А йдеться мова про те, що люди, які мали багато влади, люди, які є більш заможні, які схильні вирішувати питання за рахунок свого статку, свого статусу, вони нарешті, якась крапка буде поставлена стосовно заможності таких людей. Тобто я думаю, що буде нарешті якби натиснути на спусковий гачок стосовно вирішення проблеми впливу заможніх світу сього на ситуацію, яка відбувається в Україні. Тобто Розставлені усі крапки щодо впливу людей і вирішування ними питань за допомогою свого статусу і своїх статків. Я думаю, що буде, можливо, мова буде йтися про якусь жінку впливову, статусно впливову жінку, яка, ну, скажімо так, намагалася продавити певні ситуації завдяки своїй посаді, статусу або грошам впливу. Можливо, вона якась чиясь утриманка, або в когось вона, ну, скажімо так, живе за рахунок когось, якогось там чоловіка, наприклад. Ну, наприклад. Тому тут буде поставлений якийсь, всі точки над «і». Всі над, над нею завис дамоклов меч. Ось так. Ну, щось пов'язано з, скажімо так, мені тут в очі кидається оцей от будинок великий, в якому можуть засідати оці всі пентаклеві люди, пентаклеві люди, люди землі, люди влади, можна так ще сказати. Ну, тако, тако собі. Вибачайте, може, трошки говорю в розбрід, але в мене проблеми з горлом, мені важко говорити. І я сподіваюся на вашу толерантність. Дякую вам заздалегідь. Давайте дивимось другу подію лютого місяця в Україні. дві тисячі двадцять п'ятий рік, друга подія в Україні. Хм, якась така ситуація. <coughs> Якась незакінчена ситуація ще буде тривати. Ситуація стосовно розбазарювання наших, або розбазарювання тих коштів, які нам дають, ну, за кордону, кошти з-за кордону, які нам дають, стосовно куди вони діваються. Тобто тут, я думаю, буде також е, зроблений погляд у минуле для того, щоб зрозуміти теперішнє і знати, як е, чинити у майбутньому. Знову ж таки, розбазарювання грошей, нехтливе ставлення до грошей, які до нас поступають із-за кордону, куди вони діваються, на що вони витрачаються і що залишається в результаті. Ну тут знову ж таки, жінка, я не знаю, жінка, або ця, це йдеться як продовження цієї історії про цю утриманку, да? Або тут вже м, якась нова історія.
Якась нова історія. Ну, на повістці, на порядку денному буде жінка в будь-якому випадку. Жінка пентаклева. Або жінка, яка має доступ до ресурсів, або жінка, через яку йдуть ресурси. Жінка, яка відпрацьовує ресурси. Ну, тобто вона перевернута королева пентаклів, вона або продажна, або вона, ну, не вміє рахувати, вона розращ... ну, розчотлива, як це, меркантильна особа. Меркантильна особа. Ну, тут, бачите, тут вона, її така емоційна наповненість і в неї бажання, е, ну, вона якось так вороже налаштована, налаштована дуже ворожо. Про що це? Про що це? Ну, це якась активність, її така підпільна активність. Знову ж таки, або от я в якості жінки пентаклів може бути якась, ну от, спілка людей, через яких проходять гроші, але у складі може бути, або в, ну, головуючою може бути жінка. І тут йдеться мова перевернута п'ятірка жезлів, це підпільний, це таке, що його не бачать, підпільна активність всередині сім'ї якоїсь бізнесової або сім'ї володарів землі, тобто е, влади. Якесь порушення закону тут іде. Знову ж таки, знаєте, таке відчуття в мене у лютий місяць буде повний на викриття оцих от якихось схем, підпільних схем керування, прямування е, грошей, які нам даються із-за кордону. Ну от якось так. Мова буде йтися про те, що оці от гроші, вони, оці гроші, які розбазарюються, е, вони йдуть не на користь нашого захисту, вони підпільно дерибаняться, і йде велика активність стосовно цього дерибану всередині володарів землі. Ну, вибачте, я говорю метафорами, того що, як я зрозуміла, зараз йдеться накладення табу на певні слова. І тому, е, бачите, лицар вогню йде про від захисту, від захисту нашого дому. І він замість того, щоб спрямовувати свою активність на захист, він іде від і е, користується своїми меркантильними е, ідеями, меркантильними планами, активністю. Ну от якось так.
От якось так виходить в мене. Порушення закону. І тут іде, знову ж таки, порушення закону. Ну, скажи нам щось таке глобальне, яке йде на користь України. Ну, показують якісь викриття. Що буде на користь? Перевернутий імператор. Перевернутий імператор. Ну, дивіться, тут знову ж таки йдеться мова про легітимність, нелегітимність влади, про спробу влади всидіти на падаючому троні. Знаєте, спроба влади всидіти на падаючому троні, намагаючись будь-яким чином вирулити з цієї ситуації, застосовуючи якісь тіньові схеми. Ну, знову ж таки, говорю метафорично, але ж ви в мене розумні і ви маєте зрозуміти, про що йдеться мова. Тут говориться про завищену самовпевненість тої влади. Завищену самовпевненість. Але у цей період часу буде викрито багато тіньових схем, які застосовує перевернутий імператор в Україні. Багато тіньових схем, якими він, ну от, знаєте, рулив, імператор рулив приховано якимись схемами для того, щоб всидіти на троні. І ці схеми, вони пов'язані з авторитаризмом, з диктатурою, з якимись підпіль-, підпільними моментами, які, він сподівається, ніхто не побачить. Ну, ось так. І тут йдеться мова про зупинку тих тіньових схем. Я думаю, що когось із влади буде викрито. Викрито чергову схему влади. Бачите, тут, е, скажімо так, нерівноцінні, нерівноцінні м, засоби керування. Те, що вони мали дати людям, вони не дають. Тобто все йде гра в одні ворота. Мова йдеться про, гра в одні, про гру в одні ворота. Те, що вони мають дати людям, вони дають в обмеженій кількості. Те, що вони мають дати на е, допомогу нашим хлопцям, також іде, знаєте як, я такий фасон не ношу, то забирай. Знову ж таки, говорю завуальовано, говорю метафорично. Тому, будь ласка, вибачайте. Хто чує, той почує, хто бачить, той побачить. Так, а ну відкрий нам імператора, будь ласка.
Та що мені одні якісь жінки попадаються? Знову, дивіться, знову мені. Спочатку, ну дивіться, це може бути король, бо перший випав король кубків. Король кубків і була поруч ця карта, паж мечів. А тут вже випала королева кубків. Тобто я думаю, що це один з самих-самих верхів, оцей імператор. Це його незадоволеність, і він може щось таке сказати. Я думаю, що, дивіться, тут мова йдеться про нашого президента, легітимність якого стоїть, ну, будуть під, під, як, як це сказати українською, легітимність якого будуть ставити під питання, те, що він робить, буде ставити під питання людьми, які тіньовими засобами намагаються керувати президентом. Розумієте, про що тут? І я думаю, що цей президент, він перевернутий того, що йому не дають стати прямим. Тобто хтось вставляє палки в колеса, приховані якісь люди, можливо, їх двоє, приховані тіньові люди вставляють палки в колеса е, імператору. Тому він не може стати, ну, скажімо так, його якби підставляють. Його підставляють, нашого президента, його підставляють. Оці тіньові люди. І тому він може дуже, знаєте, так в серцях, як то говорять, в серцях щось таке сказати дуже жорстке. Це буде на емоціях, це буде, знаєте, коли людина вже доведена до відчаю, до грані, і він буде дуже серйозно толкати промову. Ось так. Чому я сказала за президента? Того, що, але він тут прямий, бачите, він намагається триматися. Він спочатку буде якби застерігати цих тіньових у владі, яку анархі, які анархію, от перевернутий імператор як анархія, які е, роблять анархію у владі, які розбазарюють ці гроші, куплені, продані. І він буде штовхати промову спочатку, ну так, зібрано, спочатку як попередження, а тут вже, коли вспливуть якісь такі речі, то він вже щось таке скаже серйозне, таке, може, на публіку їм. Ну, тобто вже нема сил стояти, нема сил Домовлятися, нема сил домовлятися того, що все, що е, ну, от він намагається сказати, це все, знаєте, перекручується. Ну, ось так в мене вийшло. Знову говорю, я не маю нічого проти президента, я говорю про людей, які за його спиною вставляють палки в колеса, які за його спиною розбазарюють гроші, які користуються своїм, знаєте, утриманка влади. Тут навіть може бути от, от утриманці влади, да? Люди, які е, за рахунок своєї посади мають можливість ровно сидіти на п'ятій точці, нічого не робити, а гроші собі забирати. Я про це. І тут він, наш президент, він може щось таке дуже різко, дуже грубе і на емоціях сказати. Про ці всі тіньові схеми, про те, що йому не дають керувати. Ну от якось так буде, якось так. Ну взагалі є дві тіньові, як, як скажімо так, мінімум, як мінімум, дві тіньові людини, якими керує третій хтось такий, в кого дуже завищене самомнення, якби завищена думка про себе, в якого є марнославство. І оця от людина, я думаю, ви знаєте, про кого я говорю, у владі. Вона тіньова, але вона така марнославна. Вважає себе сонцем, в неї сонце перевернуто, в неї, в цієї людини роздуте его. І е, сонце – це чоловік може бути, чоловік. В нього є ще як мінімум двоє в його м, підпорядкуванні, які вставляють палки в колеса керування і е, планування, що робить наш президент. От, от що я можу сказати. Знову ж таки говорю, нічого особистого, я про президента погане не говорю. Навпаки, я говорю погане про людей, які намагаються, ну, які думають, що вони вхопили Бога за бороду. Розумієте? Ну, ось так виходить. Оце от що в Україні буде відбуватися. Я сподіваюся, ну, диявол. Знаєте, тут люди, які не хочуть працювати, але вони не можуть піти від залежності від диявола.
Розумієте, от перевернута вісімка пентаклів, перевернутий дьявол, перевернутий лицар мечів, тобто вони дуже агресивні, ці люди. Вони, вони не схильні до активізації свого, своєї активності, щоб досягти своєї цілі. Вони просто нічого не роблячи, вони, на, вибачте, на підсосі у диявола. От. Ну, вибачайте за такий сленг. На підкормці у диявола. Тому, ну, ось так от в мене вийшло. Це от, от про політику в мене вийшло. Вибачайте, не називаю багато слів своїми іменами. Говорю метафорично, того що YouTube, я так зрозуміла, блокує, YouTube фільтрує відео там, де застосовуються слова, ну, певні слова на букву В, на букву там, не знаю, А, ну, ну, в общем, ви, ви розумні в мене, ви все зрозумієте. Все, дякую вам за увагу, бережіть себе, дякую вам за лайки, за коментарі. Чекаю від вас на нові запитання, будь ласка. Я трохи випала із інформаційного поля, але я хворіла. Хворіла, зараз ще в мене остаточні є моменти. Сподіваюся, що буду частіше до вас виходити. Мені важко говорити. От. Тому е- одразу говорю, окремо на міста я не дивлюся. Там, хто мені там напише, ну, його ніхто не дивиться. До, до цього звертайтесь до мене в приватні. От. А робити окремо розклад, то або коли набереться в мене певна кількість на міста. От. Тому все. Дякую вам за лайки, коментарі, за перегляди. Все і Україна. Ми обов'язково переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення.